Найголовніше за сьогодні. Віце-спікер Корнієнко заявив, що за тиждень буквально готова Верховна Рада поміняти законодавство щодо виборів. Вибори можна провести під гарантію США та Європи. Що це, як це розуміти? Тобто ми не гарантуємо безпеку своїх виборів. Не знаю, але словом, ну, очевидно, що, скажімо так, це от продовження історії про те, що ви хочете виборів, ви їх отримаєте, але забезпечте, щоб росіяни не стріляли. Ну і найголовніше це те, що «Дзеркало тижня» друкувало той остаточний документ, який, судячи з усього, і буде лежати в основі, ну, скажімо так, тої пропозиції, яка буде зроблена в кінці кінців Росії. В Україні вже все зроблено. Головне – це створення демілітаризованої зони за рахунок нас. Тобто демілітаризована зона буде рахуватися оці залишки Донецької області, якої ми виходимо. Туди росіяни нібито не заходять, але вона знаходиться під контролем, туди не можна вводити всяке озброєння. Так? Ми в нато не вступаємо, але вже не вимагають нас міняти Конституцію. В нато якийсь документ прийме, що нас ніколи не приймуть. Цікаво дуже. В ЄС ми вступаємо у 27-му році, тобто через рік-півтора. Це замануха, зрозуміло, для нас. Це з найголовніших. Та гарантії, ну, ніби додаються на рівні 5 статті, але Конгрес за це голосувати не буде. Тобто, знову ж таки, це може бути і серйозно, може бути знов повторення Будапештського меморандуму. Про гроші 100 мільярдів заморожених грошей виділяється на відновлення України, створюється фонд, ще там 800 мільярдів залучається. Ну, словом, це все зрозуміло, це все, так мовити, бла-бла-бла-бла, пропозиція. А найголовніше те, що ми не вступаємо в нато, в нас забирається територія. І, до речі, військо все ж таки, ну, нібито в цьому документі 800 тисяч залишається. І жодних іноземних військ на території України. <clears throat> Отак от коротко про те, що нібито вже узгоджено.